Всім привіт, з вами Макс, і сьогодні ми поіграємо в Minecraft. Ну, спочатку робимо дерево для начальних інструментів. З деревом покінчено за 5 секунд. Перекрафчуємо доски і робимо верстак. Ставимо верстак і робимо начальні інструменти. Кірка і топор. Все, що треба. І рубаємо ще дерево, ну, на всякий случай. Ну, трохи я зустріну якусь огромну прям дюрку. Пещеру, короче. І в моїй п'ятій точці захочеться рискнуть. А дерево там, як ви розумієте, не добути під землею. Ну, поки я добуваю в їжу, я побачив тростник і вирішив забрати. Ну, він мені потім треба буде. І це відео буде розділене на, я думаю, десь на серії з 20-30, я не знаю. Бо я буду на цьому сервері виживати дуже довго. Ну, поки добуваю 13 камня, 13, щоб зробити зразу от кірку я зробив, мені ж треба зробити топор, меч і піч. Ну, понятно. Я вам покажу сід цього світу в кінці гри. І ви будете в шоці. Так, ну, вроді все зробив, все, що мені треба було. А, стоп. А піч? Блін, я піч забув. О, все, тепер все нормально. Блін. Ну, надо ще дерево добути. Нам прийдеться багато дерева добувати. Так. Я би хотів знайти деревню. О, що за що? Ого, вот это стікає, короче. Да, ну поки не деревни. О, уголь. Ну, хоч трохи угля добуду. Бо нам його треба буде куча. О.
І, кстати, під прошлым відео ви набрали 68 вроді переглядів. Я цьому дуже радий, але я би хотів, щоб ви ще поставили лайки і більше підписувались. Але ви можете мене поздравити в коментарях з 10 підписниками. Дякую тому, хто підписався 10-м. Велике дякую. А поки я введу команду, щоб, ну, знати, де деревня. Locate structure village. 288 блоків. Не дуже уж і далеко. Щас дойду. А поки їди добуду по дорозі. Та йомай, свиня, стояти. Ура. Поки я буду топати, то я пришвидшу, щоб вам не було скучно це дивитись. О, якраз деревня. Да. Поки воно приплавляється, ви можете поставити лайк, або підписатись, або перекинути це відео другу, подрузі, я не знаю. Просто дивіться, я починаю создавати свій сервер. Да. І мені треба, щоб я отримав дозвіл один. Зараз почекай. Ну, мені треба на медію поступити. А там треба, щоб по 30К переглядів було. Тому так, мій сервер не вийде в сіть, поки в мене буде там кучу переглядів. Я дуже хочу цього, але треба починати з чогось. Я починаю з нуля. Тепер у нас вже 10. Це для мене дуже добре. І тепер давайте стрімитись до 100 підписників.
Ё-моё. То коли вони вже стукнуть, я буду дуже радий. Ми далі будемо стремитись тільки вже до 1000 підписників. Ось, поки я говорив, я провалився. <laughs> Ідеально. Пішов за големом, називається. І в кінці відео, я думаю, дещо вам скажу, яке буде наступне відео. Такого буде спойлер на мілісекунду. Надпись, короче, буде. Угу. Прям в самому кінці, на мілісекунду. Ну, а тепер, големчик, прийдеться тебе вбити. От ти куди йдеш, коли я з тобою балакаю? А тепер тобі точно не жити. Це спідран? Раз, два, три, все. Та ё-моё, давай побыстріше, черепаха. О, все. Вжух. Так. Ну, що ти продаєш? Дихання під водою 2. 16 ізумрудів. Погані ціни, мужик, тому ні. У мене поки що ноль ізумрудів. Да. Я, кстати, ось поїхав в село без Wi-Fi. Ідеально. Нас недавно ще світло вирубили. Просто шикарно. О, вже ніч. Я снимаю, кстати, тоже вже десь вечором. Он зараз монтирую. То я думаю, що прийдеться якось викладати відео. Мені прийдеться пертись до або свого друга, он неподалік він живе, в нього є Wi-Fi, або просити в сусідів, хай дадуть інтернет, але вони не дадуть, бо у нас з ними лічні счёты.
Да. Тому так. А тут ще лава є. Так, житель, ну встань. Я посплю. Я думаю, відео вийде сьогодні. Я постараюся його викласти. Давайте тако. Нове відео вийде, коли буде 10 лайків. Або хоча б 70 переглядів. Тоді виходить зразу нове відео. Тільки давайте наберемо то не за один день. Бо я планую викладати відео десь раз в тиждень. Але просто там стільки переглядів під новим відео, то це для вас. В Ютуба є свій кодекс? Якщо є там, походу, одне правило, я це знаю точно. Бажання підписника — закон. Так. Я це відео вибрав, да. Я просто сьогодні буду говорити, бо, ну, розказувати, як я виживаю першу серію, я не думаю, що ніхто не хоче. То я вам розкажу про нове відео, яке вийде 15 числа. Да. Ну, вийде 15 числа, бо того, що я приїду до своїх братанів, мужиків, до моєї команди. Ми давно з ними не бачились. Я з ними якраз зніму відео десь, може, по Бравл Старсу або по Minecraft, я не знаю. Якщо по Minecraft, то хіба що на сервері MKBox. IP зараз буде у вас на екрані. Точніше, не на екрані, ні, на екрані, але в кінці відео. Там буде вся інформація в кінці відео. Коли вийде нове відео, ну, 15 числа, в яку годину плюс-мінус. О, ще що? Що я вам там ще казав? Ё-моё, я вже сплю, бо вже у мене 8 година. А вже вирубаю, сьогодні вже не робився. Поки приїхав в село.
З маршрутки. Це був капець. Приїхав і забув одну річ, просто водій зупинився десь в 10 метрах від мене, кинув мою річ, просто вона почти долетіла до гамна. Я понимаю, це смішно. Та, коротше, такий день. Ще я потім пішов, допоміг своїй бабці. Допомагав я сьогодні капець. І яйця збирав, корову годував, той, хто виріс, ну, типу, в селі десь, або, ну, приїжджає до бабки десь в село, там, і в неї є там своє хазяйство, то він мене пойме. Поки дав їсти одним, вже друге їсти захотіли. Так,
All my friends are toxic.
Бо до мене подзвонили. Да. То, короче, я думаю, що вже, ну, це капець. Плани помінялись. Вже мені прийдеться їхати до них у вівторок, в цей вівторок треба буде до них вже їхати. Бо до мене один подзвонив вже з моєї команди і каже, що все, 15-го не буде, вже на цей вівторок і все. Ух, ну, так вийшло. Я, кстати, був в шоці, коли ви набрали, ну, стільки переглядів. Велике дякую. Там же стільки зараз переглядів. 70, 80. Це моє перше відео про Squad Busters, і воно дуже хорошо залетіло. Я думаю, що після відео, то що вийде у вівторок, я випущу відео про Squad Busters нове. І воно буде таке ж, ну, таке ж саме, я там буду теж і грати, але <laughs> трошки буде воно довше. Думаю, або менше. Ні, я думаю, менше, бо довго я озвучувати не зможу, бо мені прийдеться. Дивіться, після вівторка Десь в четвер може. В середу я знімлю відео і озвучу його, і вже в четвер випущу. Добре? Напишіть в коментарях, може, ще якусь ігру там зняти, обзор на неї. Може, мені вона сподобається, це буде нова рубрика на каналі. Ну, я лично буду знімати якісь ігри, обзори, може, на них, якщо ви будете предлагати коменти в коментарях. Кстати, про коментарі. Я вже зрозумів, що там вставляти, то тепер ви зможете писати мені коментарі. І обіцяю, під кожен коментар я дам відповідь. Якщо літом я не зможу дати відповідь, то бо я <laughs> в селі, тут у мене нема ні ноутбука, нічого такого. То я, коли приїду, я лично візьму і відповім на всі ваші коментарі. Окідокі? Ох. Завтра перший день літа. Прикольно. Надіюсь, ви будете більше дивитись мої відео і ставити лайки. Але я просто, знаєте, що боюсь, типу, що під відео багато переглядів, але мало лайків, і YouTube може подумати, типу, що я там накручую щось. Але я надіюсь, що ви зможете там більше ставити лайків, ну, коротше, більше проявляти активність. Наша ціль з вами це 30 тисяч. 30 тисяч. Ні 100, ні 50, 30. Я знаю, це дуже великі цифри, але ми маємо це зробити. Тому так. Я думаю, я на цьому буду завершувати. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і пока-пока!